Вітаю всіх, друзі! На зв'язку майстер ФІДЕ Михайло. І ми продовжуємо розглядати наш відеокурс, який присвячений тактиці та стратегії. Наступна партія, яку хочу вам показати, грали її гравці з рейтингом приблизно 2000 на лічесі. <clears throat> Один з них, який грав білими, це мій учень, який тільки-но поступивши до наших лав, до навчання у нашу школу, так йому дуже швидко і дуже так йому сподобалися наші дебюти, що він почав все дуже швидко і завзято вивчати і почав вже трощити своїх суперників в інтернеті. Ось приклад на цю тему. Ставте відео на паузу, якщо ще не придумали. Це насправді не така вже і простенька комбінація. Та думайте, а я буду показувати вірну відповідь. Якщо хтось з вас знайшов тут хід ферзь c1, то не засмучуйтесь. Це доволі таки гарний хід, і він партію виграє, але є хід сильніший. Повернусь дещо назад. Ця комбінація стала можливою, тому що білі нанесли такий симпатичний удар слон g5. Але якщо чорні не будуть прийняти цю жертву слона, то в них просто погана програна позиція. А якщо вони б'ють, і це та позиція, з якої я вас почав питати, як би ви зіграли, то тут вже невідворотній мат чорні отримують. Це відбувається таким чином. Треба зіграти слон h7, король h8 і знайти ключовий хід усієї комбінації. Це хід ферзь d3. Ми підтягуємо ферзя до атаки на короля на поле h3. Ну і тепер в чорних нема захисту, щоб не отримати мат. Ну, така цікава деталь, хто дуже полюбляє з комп'ютерами щось роздивлятися, то я просто скажу, що перша лінія комп'ютера – це хід ферзь а5. Ну, чому так комп'ютер грає? Тому що він хоче отримати мат за найбільшу кількість ходів. Ми будемо розглядати з вами людські якісь продовження, як би міг би тут зіграти могла би людина. Тому що що розглядати ферзь а5, його можна і бити, і можна і не бити, і грати ферзь h3. Так, він грає, ну, наприклад, ну, нема ходів, ну, наприклад, тура e8, ми граємо просто ферзь h3. Далі він може дати шах. Для того, щоб не відволікати нашого ферзя, нам треба просто відійти королем кудись, наприклад, ось сюди, на h1. Ну і далі, наприклад, він б'є на f6, намагається зруйнувати нашу матову сіточку. І ми можемо просто відразу забрати слона. Можна змінити порядок ходів, спочатку дати шах слон g6. Ну і після того, як ми б'ємо, вже не важливо, на який його хід, ми робимо слон g6, король g8, ферзь h7, король f8 і ферзь f7.
Ну і старший наш тренер, міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро каже, я завжди кажу, що важлива кількість граючих фігур. Тобто не те, що в нього там наліплено ферзь, слон, тури і так далі, а кількість фігур граючих на конкретній ділянці дошки. На конкретній ділянці дошки у нас була перевага. Ферзь і слон, і пішак, дуже важливий F6, були в атаці. І нас не повинні хвилювати якісь там інші фігури, які є ще на дошці. Якщо ви хочете грати сильніше і проводити подібні комбінації, звертайтеся до нас, вступайте в ряди школи ШУП та здобувайте гарні перемоги. Всім пока!